Пам'ятаєте, коли Ющенко обирався, були і суперпроукраїнські сили, які виходили і казали: "Віктор Андрійовичу, ваша дружина американка". Там був справжній народний рух на противагу такому народному руху. Тому я абсолютно переконаний, що будуть і ультрапатріотичні сили, справжні, а не продажні, що суперпатріотичні сили, особливо тут в Західній Україні, де я зараз знаходжуся, що будуть сили відверто проросійські, які будуть говорити рівно те саме, але дуже схоже, критикуючи проукраїнських політиків за ту чи іншу позицію, але з проросійської позиції. Їхнє завдання посіяти сумніви, їхнє завдання посіяти хаос. Це зовсім не означає, що ми не повинні боротися за проведення виборів. Але спочатку ми повинні боротися за збереження країни. А для цього тут роль Зеленського зараз є надзвичайно великою. Саме в таких ситуаціях тому і роблять лідери воюючих країн так звані уряди там національного об'єднання, національної злагоди, національної згоди, національного порятунку, чого завгодно. Тобто треба, щоб уряд об'єднував, якщо в тебе немає виборів, показувати, що ти продовжуєш залишатися демократичним політиком в інших умовах. І, очевидно, кадрово посилюєш потенціал влади для об'єднання суспільства заради перемоги. Оце такі речі, яких нам бракувало. Володимир Зеленський ніколи на них не наважився. Тому що тоді би проти проросійських, популістських, маріонеткових сил, які, як в Румунії, через соціальні мережі будуть людям дурити голову і мають шанси на перемогу, виступав би не один Зеленський, а великий фронт.
Ну.